Суспільстві необхідно зрозуміти, як ми будемо відвоювати наші землі, тому всі ці питання потребують роз'яснення або змін, наголосив Умєров.
Російські окупанти ігнорують закони та звичаї війни, застосовують тактику терору і продовжують завдавати ударів по військових і цивільних об'єктах. Як наслідок, цього тижня були загиблі серед цивільних, повідомив речник Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Але українські захисники дають відповідь ворогові. Детальніше про це розказав Дмитро Лиховій.
Протягом минулого тижня силами та засобами протиповітряної оборони було знищено сто два зі ста дев'яти ворожих ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», якими росіяни намагалися завдати ударів по території України. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено три винищувачі Су тридцять чотири. Авіація Сил оборони України за тиждень завдала вісімдесят ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, по одному складу боєприпасів та по восьми зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдя-, завдали ураження по двадцяти восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, п'яти пунктах управління, тринадцяти складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, п'ятнадцяти артилерійських засобах росіян на вогневих позиціях, а також по одній радіолокаційній станції противника.
Попри це, бачимо, що активність ворожої авіації спостерігається, тому повітряну тривогу оголосили в двох регіонах – Харківській та Донецькій області. Що відбувається саме в Донецькій, дізнаємося в позивного «Пепел», командира групи спеціального призначення спецпідрозділу «Омега». Він разом з нами на зв'язку. Вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Слава Україні!